У Римі в одному з осередків української громади, катедральному храмі святих мучеників Сергія і Вакха, відбулася урочиста церемонія вручення ордену святого Пантелеймона. Нагрудний хрест Пантелеймона Цілителя, або так званий медичний Оскар, вручається найперше медичним працівникам за видатні заслуги в розвитку галузі охорони здоров'я. Утім, на третій рік повномасштабної війни з Росією ця відзнака набула значно ширшого контексту не лише в Україні, а й поза її межами. У лютому цього року через війну з Росією керівний орган Поважна Рада вирішила номінувати також громадян та іноземні організації, які допомагають українським біженцям за кордоном. Святкова літургія і церемонія номінацій у греко-католицькому храмі цьогоріч об'єднала як українську громаду, так і італійців, які з першого дня війни допомагають біженцям з України.
E noi del tutto il popolo ucraino volevamo ringraziare.
Почесну відзнаку за допомогу тисячам українських родин, які покинули батьківщину через російську агресію, отримала президент італійської гуманітарної організації «Сальва Мамме» Марія Грація Пассері. Водночас сам орден святого Пантелеймона цьогоріч отримав директор Карітасу Екзархату Української греко-католицької церкви в Італії отець Володимир Медвідь.
Тут, на території Італійської Республіки, це означає, що є оцінена праця, старання єпископа, священників і вірних нашого екзархату, які спільними зусиллями протягом вже 3 років цієї війни допомагають в спосіб різний нашим братам і сестрам в Україні, які сьогодні потребують нашої допомоги, підтримки.
Голова Закордонної ради Любов Партула каже, що орден святого Пантелеймона – це не лише про нагороди, а й про силу єдності українців в Італії, особливо в час війни з російськими окупантами.
Честь медичної професії, медичний Оскар, люди, які віддають своє все, своє нутро, своє життя, свою силу для спасіння людського життя. Що може бути важливішим зараз, як вже йде більш ніж 1000 днів великомасштабної війни?
Герої, які сьогодні отримали цю відзнаку, нагадують, що навіть під час війни є місце для співчуття та допомоги.